Вітаю, в студії Орина Гіяєва. І зараз я вам покажу, як надійна оборона росіян сиплеться за лічені хвилини. Минулої ночі українські ракети та дрони провели позапланову ревізію у Брянській області. Однією з головних цілей стала нафтоперекачувальна станція «Унеча», яка одночасно працює на два нафтопроводи та щороку прокачує близько 60 мільйонів тонн сировини. Саме ця станція забезпечувала армію РФ паливом. Після влучання там спалахнула масштабна пожежа. Вибухи пролунали в районі резервуарного парку та насосних станцій. Генеральний штаб ЗСУ підтвердив, що удар спрямований на підрив воєнно-економічного потенціалу РФ. Наразі деталі наслідків удару уточнюються.
Чё себе? Глянь.
Ага.
Ни хрена себе.
Ну.
Что-то взрывается.
У ніч проти 12 серпня в Ставрополі пролунала серія вибухів. За даними місцевих жителів, щонайменше 5 дронів атакували завод «Монокристал», одного з провідних у світі виробників штучного корунду, відомого як синтетичний сапфір. Цей матеріал широко застосовують у військових приладах, оптичних системах, датчиках і лазерах, а також в аерокосмічній та приладобудівній галузях. Російські ЗМІ заявили про роботу ППО, однак після удару над містом було видно дим.
Ебать, пацаны. Пацаны. Это ебать. Вон. Ебашут конченые г***ны. Вон есть еще, вот там вот все в огне.
Пацаны, снимаю. Атака беспилотников. Ебать, от грохота послушал. Вышел с окна. Пиздец, и клубок дыма стоит. Охуеть. Это что у нас там, я не могу сообразить. Спросонья. А, ебать, там воинская часть, пацаны. На Кулакова воинская часть там.
Ще один удар по серцю ворожої логістики. Зранку 12 серпня в Татарстані дрони Центру спецоперацій СБУ знищили склад із готовими шахедами та їхніми комплектуючими. Полум'я, яке охопило приміщення, видно на відео, знятому місцевими мешканцями. Це чергове нагадування, що жодна точка на карті Росії не є недосяжною для українських дронів.
А что, глушилка не работает? Ебать его, блядь, вот же она летит. Не снимайте, снимайте.
Держать, что ли?
О, пошла вторая. Все. Вот, идет на атаку. Идет на атаку. По нему работают. Нет, не по нему. Все. Салам алейкум будет сейчас. Да. Лесополки работают. Это вот эта служба работает, аэзовская.
12 серпня у тимчасово окупованому Старобільську Луганської області пролунали потужні вибухи, після яких спалахнула масштабна пожежа. Окупаційна адміністрація повідомила про атаку на автозаправну станцію. Водночас у соцмережах зазначають, що на території біля залізниці, де розташовані нафтобаза та АЗС, перебувала військова вантажівка росіян, завантажена боєприпасами. Що саме стало причиною першого вибуху, невідомо, але після цього тривала детонація снарядів. Офіційні заяви та реальність у Донецьку знову розійшлися. Пушилін заявив, що нібито план з облаштування пунктів роздачі води виконано, але на відео ви побачите іншу картину.
Уважаемые друзья, продолжаем борьбу за воду. Выполнили план по оборудованию мест раздачи воды технической в котельных. Таких мест теперь 105.
Текстильщику хватает, Петровке хватает, а Абакумова не хватает. Что это за
Вот которая, блядь, не дает Абакумову воду, приезжала сегодня и нихуя не сделала. Людей, блядь, море, вон, километровая очередь. Чепушилины, сука, помогают.
Далі покажу вам кадри з успішної оборонної операції на межі Харківської та Донецької областей. Бійці 3-ї штурмової бригади здійснили стрімке просування крізь посадку. Знищили ворога, взяли полонених і захопили його радіостанцію для координації подальших дій.
Пацанів треба спасати.
Веко!
Зовут тебя как?
Дима.
Это какая область?
Украинская.
Украинская, ты же долб... Луганская, блядь.
Вылезай, пи***, считаю до 5.
Це вже не наш. Там.
Что?
Вийде!
Да.
Это разведка, походу.
Прилетел дрон и крутит советский гимн. Плюс, плюс.
А наостанок у нас солоденьке втрати ворога. За добу до нашої скарбнички полеглих окупантів додалося ще майже 900. А з ними і їх техніка. А саме один танк, 8 бойових броньованих машин та 23 артсистеми. На цьому все. Дякуємо нашим захисникам, донатимо на ЗСУ і залишаємо вподобайки під цим випуском.